Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, а отже, я розпочинаю свій огляд традиційний соціального магазину. Тут на півдні Франції є така можливість, є така опція відвідати магазин зі значними знижками на продукти. Інколи ці знижки можуть доходити навіть до мінус 80%, ніж в звичайних супермаркетах, магазинах ці товари продаються. Я знімаю цей огляд в якості розважального контенту, тому що завжди цікаво, що ж мені цього разу вдалося виловити, з чим пощастило, адже асортимент змінюється кожного тижня, щось привозять, щось закінчується, якісь продукти постійні, як основний набір продуктів. Отже, сьогодні я витратила доволі багато, враховуючи, що начебто не аж так багато закупила, але розповім, чому саме так і що було дороговартісним. Витратила 54,59 євро. Ось така сума коштів. Вибачте, будь ласка, в мене щось тут напад нежиті алергічного, тому трохи буде це чутно, я думаю, на відео. Що поробиш? Отже, в першу чергу це чіпси 40 центів всього. Це десь в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті за 200-грамову упаковку ось таких натуральних чіпсів. Вже не перший тиждень купую по одній упаковочці, її ось так всім пригоститись потрошечку вистачає, більше не беру. Сусед. Це ось такі цукерки, карамельки на паличці. Давно не купувала дітям, а тут була нагода, тож взяла по 5 центів одна така цукерочка. Тут їх 20 штук. Ну, власне, два пакетики взяла, 40 цукерочок вийшло на 2 євро. А далі тут сосіс, це ось такі сиров'ялені дві ковбаси. Фует називається, це іспанська ковбаса саме ця. І одна коштує 70 центів, скільки тут? 150 грамів. Мені запропонували сьогодні ось взяти, я не відмовилася. Доволі смачно. Далі шоколя 100-грамовий, 30 центів. Скільки в нас тут? Тут, мабуть, навіть менше. Ну, це, мабуть, це ось ця мілка, тут 86 грамів цих шоколадних таких яєць, хоча вони як різдвяні, а не пасхальні, не великодні. Ну, менше з тим. Всього за 30 центів я це взяла, ну, щоб вдома був молочний шоколад. Далі, <clears throat> Дещо незвичне я закупила, хоча це постійно продається в цьому магазині, і я давно звернула увагу, але цього разу вирішила взяти, запланувала навіть це купити. І ось що це є. Це є приготовлена їжа довгого зберігання. Одна з них це риба з рисом, біла морська риба з рисом, 300 грамів – це одна порція. Ось так в мікрохвильовці 2 хвилини розігріти і обід або вечеря готові. А це курка теж з рисом, баск, по-баськи, так, така, <laughs> є такий народ, і є така кухня баська тут. І ось курку саме в такому виконанні тут пропонують. Теж 2 хвилини приготування, 300 грамів, одна порція. Я взяла 4 ось такі упаковки і 4 ось такі упаковки. Я бачила неодноразово, і взагалі це доволі розповсюджено. Тут французи купують це і це споживають. Особливо ті, хто не мають можливості, не хочуть, не можуть приготувати собі їжу. Це економія часу, економія, та, можливо, і продуктів. Особливо, коли людина живе сама або вдвох і не планує, не хоче багато готувати, витрачати на це час, або немає і фізичних можливостей також це робити. Тож це розповсюджено, це доволі смачно. Тож я бачила, що полюбляють таке в французьких супермаркетах. Якось зроблю огляд. Це цілі ряди ось так заставлені різновидами ось таких готових страв. Вони справді там дуже-дуже різноманітні. Зазвичай ціна такої страви в супермаркеті 3,50 до 4 євро одна така порція може коштувати. Це доволі дорого насправді. Та якщо людина купує це, щоб зекономити час, поїсти щось смачне, і головний плюс цих страв, що вони можуть довго зберігатись, ну от як консерви, як консервована їжа така. Тож люди запасаються, купують таке, ну а людям похилого віку просто я бачила, як родичі, рідні, діти заповнюють холодильник. І ось, наприклад, це навіть частина моєї роботи – прийти і розігріти таку страву і погодувати людину, сервірувати стіл. Тут дата придатності до 7 липня 2006 року. Ось так. І це зараз подивлюся. Тут травень місяць 25-го року. Так, це треба не так довго ще зберігатиметься, буквально місяць, треба його спожити. Але купила я це не для себе, а я планую це передати батькам в Україну.
Є така потреба, немає можливості теж готувати їм, і я думаю, що вони спробують. Це такий у мене експеримент. Звичайно, надсилати це з Франції в Україну теж нерентабельно, як то кажуть, але це в якості, по-перше, піклування, по-друге, якщо їм такий формат підійде, їх влаштує і їм смакуватиме, то я буду шукати можливості десь в Україні це замовляти, щоб не пересилати. Ну і ціна питання. Звичайно, в цьому магазині ось така одна страва коштувала, одна з них ось це євро 30 упаковка, тобто це точно десь в 3 рази близько, ніж в 3 рази дешевше, ніж я купила в супермаркеті, то що так от зекономила суттєво. І ось ця євро 35 одна порція. Як я вже сказала, 4 таких, 4 таких. На 4 дні двом персонам вистачить поїсти, звичайно, не підряд, але, ну, як я вам всі плюси вже оголосила. Тож за це я заплатила 5,20, за це я заплатила 5,40. Ось такі в мене були витрати. Молоко придбала, як завжди, беру, якщо є можливість. Цього разу забрала все, що було, 8 літрів, 60 центів 1 літр тут коштує. Це в 2,5 рази дешевше, ніж найдешевше молоко в супермаркеті. Тут середньої жирності молоко, ну, ви бачили, я щотижня таке беру. І враховуючи, що цей магазин буде зачинений аж на 2 тижні, тож мені потрібно цей запас було поповнити. Я задоволена, що це зробила. Заплатила 4,80 саме за молоко. Ще взяла ось таку суху ковбасу в'ялену, 300 грамів, обійшлося мені всього 2,10. Ну, я навіть не беруся порахувати, в скільки разів це дешевше, теж іспанська ковбаса, свинина. Брала це раніше, тож знаю, що смакуватиме. А шоколяфін, щось я взяла вдвох. Ага, все зрозуміло. Це ось цей шоколад, теж буду відправляти в Україну. Там травень місяць строк придатності, тобто це, ну, гарний шоколад, зі знижкою взяла, але буду чим наповнювати теж наші посилки, які ми збираємось відправляти. Додатково ще ось ці цукерочки будуть, окрім всього іншого. Ну, 200 грамів тут, 20 цукерок. Так виглядають молочний шоколад.
Це в нас макарони, євро 20 в цьому магазині коштує кілограм. Я взяла ось такі бантики, я взяла ось таке спагетті. Ну, це те, що треба поповнювати час від часу. Ми їмо макарони, навіть по кілька разів на тиждень можемо їсти, тож це такий продукт у нас дуже популярний в родині. Взяла 2 кілограми. Хліб для тостів, для бутербродів. Ось так він виглядає. 750 грамів, ціна 1 євро. В цьому магазині це майже в 3 рази дешевше, ніж я заплатила за це в супермаркеті. Фрукти, овочі. Нагадую, що тут вони йдуть в одну ціну, 90 центів кілограм. Все разом важиться і оплачую однією сумою. Сьогодні я взяла на 9,37, це 10 кілограмів, більше ніж 10, 10 400. Що саме я взяла? Ну, взяла більше капусти, хоча в мене ще є дві, здається, дві капустинки. Я взяла ще, можемо, ту, що ми квасили, солили, ми вже з'їли, можна ще зробити, а також для страв знадобиться, враховуючи, що наперед ще 2 тижні ми не зможемо поповнювати запаси капусти. Це дуже дешево, 90 центів кілограм. Ось така капустина зараз коштує 3,50 в супермаркеті. Білокочана тут десь 2 кілограми точно є, може трошки більше. Тож це значна економія капусти, і страв з капустою ми їмо багато. Дині. Дивилася, щоб вони не були поганенькими, але ось плямка є трошки. Тут щось вдавлене, треба буде якомога швидше її порізати, почистити. Ці дині з'їсти. Сподіваюся, вони будуть солодкими. Зазвичай вони солодкі і смачні, але зараз квітень місяць, скоріше всього, їх з Іспанії привезли. Я сподіваюся, що вони вже солодкі, ну, хоча вони такі ось ранні. Отже, взяла 3 диньки, взяла цибулі теж, щоб поповнити наш запас, 90 центів кілограм. Зараз в супермаркетах 3 євро – це найдешевша ціна за цибулю, тож теж значно зекономила. Яблучок трошки взяла, ну, вибирала, щоб були гарні, щоб там не прив'ялі, бо були там поряд і такі. Взяла редиску, бачите, вона начебто в пучечках, але ось листочки самі відламуються, і там ось обрізали їх, бо вони прив'ялі були. Сама редиска непогана, гарна, в нас це як насіннячко. З'їдається, люблять і їдять, так само, як і ось цю редьку. Вона, звичайно, така трошки-трошки вже м'якенька, але це нікого не зупинить. Я впевнена, що сьогодні ще до вечора ось цього майже кілограма цієї редьки вже не буде, все з'їдять.
Ось так. І все це важило 10 400. Тут в мене ще є перець, наскільки я знаю, це халапіньо так називається, <laughs> якщо я правильно вимовляю. Мені сказали, що це має бути солодкий, не гострий перець, ось такий він маленький. Я з відео про приготування різних соусів, салатів, закуски бачила ось такі перчики, сама ніколи не купувала, не готувала. Подивлюся, що можна ще з ними зробити. Такого тут їх кілограм. Коли мені давали, сказали, що 45 центів буде коштувати, але врешті я заплатила, мені все одно зважили за загальною вагою, і вийшло 72 центи. Ну, таке, враховуючи, що це ще картонна коробка, менше з тим, все одно за 70 центів кілограм перчиків це дуже-дуже непогано. І якщо прямо їх всі не з'їмо, я їх зможу заморозити, порізати, заморозити, додавати в страви. Тож таке гарне в мене придбання. Шоколад, ще шоколад 100-грамовий за 30 центів. Справа в тому, що Лія там ще таку іграшку металеву у вигляді різдвяної кульки взяла, всередині було трошки шоколаду. Я підозрюю, що це про цей шоколад йдеться. Тут ви його не побачите, бо вона одразу його забрала. Ну, всього 30 центів я заплатила. Взяла ще ось такі цукерки, трохи вони вже піднадоїли, їх доволі повільно вже їдять діти. Тут кілограм ось таких желейок, щось на щелепи схоже. Ну, просто желейні цукерочки. Вони їх їдять там потрошку-потрошку на тиждень. Останнього разу, мені здається, довше, ніж тиждень вони їли цей кілограм цукерок. Ну, тому таке, надовше вистачить. 2,80 це в три рази, мінімум в три рази дешевше, ніж такі желейні цукерки коштують в супермаркеті. Їх не продають кілограмами, це якийсь промисловий масштаб. І це, мабуть, наступне, це найкоштовніше те, що я взяла сьогодні. Це ось такий сир раклет. Він дуже гарно плавиться, запікається. Я вам нещодавно показувала, як я з картоплею це роблю в духовці. Просто до вареної картоплі додаю, запікаю. І я взяла 3 упаковки по 400 грамів. І виявилося, я чомусь так не розрахувала, що Це буде не так вже й дешево, як мені здається, але 2,80 коштує. Так, 2,80 одна така упаковка. Все одно це в два рази, мінімум в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. 400 грамів сиру. Ну що ж, готуватиму. Якщо не все одразу, то зможу заморозити це, тому що в мене ще з попереднього тижня трохи залишилося. Я навіть в піцу такий сир додаю. В нього, як я вже сказала, найкраща властивість, він дуже-дуже гарно так аж тече, дуже плавиться гарно, ну, має специфічний смак сирний. Я заплатила 8,40 за ці три упаковки. За 50 центів я купила ще зеленої квасолі, ми її їмо доволі часто в якості гарніру, в якості салату, тому, щоб був запас, взяла 50 центів, це в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті це коштує. І пропустила я ось ці стейки. Зараз я подивлюсь, де вони, де вони, де вони. Так, 4 євро. 10 штук по 40 центів, 100-грамові стейки яловичини, м'ясо. Я беру його і на фарш, ну, роблю різні страви, але останній раз те, що взяла, ось всі пішли на передостанній раз, так, не останній. Передостанній раз я робила бургери, прямо ось так повністю смажила ці котлетки. Тож ці використаю вже сьогодні, робитиму такі класичні котлетки з додаванням хлібу, цибульки, і буде у нас така вечеря. І ще щось, за що я заплатила євро 50, але якось швидко не можу зрозуміти, що саме це було. Складно мені якось сьогодні. Сьогодні дається щось десь. Все, зрозуміло. Я зрозуміла. <laughs> Так, це складно було згадати, тим більше, що я цього не брала. Це взяв Григорій, це іграшка, такий брелок з годинником пісочним. Гаррі Поттер, ну, такий тематичний металевий брелок. Знову ж таки, не покажу вам, бо він його одразу розпакував ще в машині і забрав. Ось за що я ще євро 50 заплатила. Все зійшлося. Ну, то й добре. І ще безкоштовно сьогодні мені дали ось такі хлібці. Вони, ну, такі не першої свіжості, кількаденні, але, знову ж таки, завжди можна з них сухариків зробити.
Або додавати в котлети, як я це роблю часто. І ось такий бріош, маленькі хлібці для тостів, для <clears throat> бутербродів маленьких. Знову ж таки, їх можна підсушити в духовці, щоб довше зберігалися. Такі теж сухарики, або зробити з них паніровочні сухарі теж можна. Скільки штук мені вдалося? 6, 7, ну там 8, ага, близько 10. Близько 10 штук. А купувала я, коли вони їх раніше не віддавали, а продавали по 40 центів. Один, що теж десь в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті це коштує. Власне, це все, що я сьогодні придбала. Витратила доволі багато, 54-59, але і продуктів в мене багацько, тим більше, що дещо запланувала, ну, більше 10 євро я витратила на ось ці страви, на які в звичайному супермаркеті витратила просто значно-значно більше. Тож можна вважати закупи вдалими. Що ви про це думаєте? Напишіть мені, будь ласка. А я спробую не забути в відео про приготування їжі поділитися з вами, як там ці дині. Чи пішло, чи не пішло, чи були вони солодкі. Ну і взагалі буду вам показувати, що з цих продуктів готуватиму. Всім тихого, спокійного вечора, дня або будь-якої години доби, коли ви дивитесь це відео. Побачимося в наступних. Не забудьте про вподобайки. Якщо ще не підписались, зробіть це, будь ласка, дуже вас прошу. Мені буде приємно. Все, бувайте!